Мої вітання усім, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні я хочу поділитися з вами новою історією, котру ми отримали. Я не буду тут розповідати про причини, які змусили нашу родину виясняти стосунки в суді. Як то кажуть, у таких справах завжди винні обоє. Моя друга колишня дружина після того, як подала заяву на розлучення, прямо в очі мені заявила, що відсудить мене половину нашої квартири. Цими словами вона хотіла зробити мені боляче і змусити нервувати, адже квартира була куплена повністю за мої гроші. Вона не мала до неї жодного відношення, окрім того, що прожила тут 4 роки і допомогла зробити опалення. І тепер вона хотіла забрати собі половину трикімнатної квартири в одному з найкращих житлових районів нашого міста. Але мене це зовсім не бентежило, я навіть не став їй відмовляти від суду. Мені хотілося побачити її обличчя, коли вона нічого не отримає і ще й буде змушена виплатити судовий збір з власної кишені. Вся річ в тому, що це вже моє друге розлучення. З першою дружиною наш процес тривав понад 4 роки. Кілька разів суддя навіть накладав на нас штрафи за неповагу до суду, тому що ми не припиняли сваритися за будь-яку дрібницю. Моїй першій колишній дружині таки вдалося забрати в мене половину майна. Її адвокат добре постарався. Єдине, що мене втішало, так це те, що більша частина того, що вона отримала від мене, пішла на оплату гонорару тому старому лисові. Але хай там як, але вона залишила мене без автомобіля та з половиною квартири, яку я ще довго не міг продати. Тому, коли я почав зустрічатися зі своєю наступною колишньою дружиною, то знав, що більше не наступлю на ті ж самі граблі. У світі є лише одна людина, якій я можу повністю довіряти. Знаю, що вона мене ніколи не обдурить і не залишить ні з чим. Це моя мама. Саме тому перед тим, як одружитися знову, я переписав все своє майно на неї. А дружині ніби ненароком показав старі документи, де власником був ще я. І більше мене не перехитрить жодна жінка. Ну а ви в коментарях пишіть, як вам ідея цього чоловіка.